Плани Росії на 24 серпня. Це буде звичайний день. Вони, можливо, щось би і хотіли, але вони не будуть це прив'язувати до 24 серпня, бо у них будуть інші трохи цілі, задачі якісь. Я не бачу, щоб 24 серпня вони щось таке зробили прям грандіозне. До 24 серпня буде дуже багато подій, які трішки їх все ж таки підірвуть їхню впевненість. То вони вже будуть якось приберігати свої ресурси. Тут, ви розумієте, мало, у них вже вони мало ресурсів у них. То феєрверк нам устроїть на 24 серпня, вибачаюсь, цього не буде. Ні. В серпні дуже багато чого здвинеться, то і плани Ерефії трошки здвинуться. Ми ж будемо мати і той саміт, і ті переговори різні ми будемо мати, то це все буде трохи впливати на їхню роботу і на їхні плани. Ну, взагалом, це пошкодити наші склади з зерном, логістику, десь щось тут перевезення їх хвилює, завдавати ударів в основному, тут так, не стоїть навіть питання у них сильно по житловим будинкам, вони про то не думають, а от щось таке масоване, склади, от мені йдуть склади, може це і продовольчі, і, ну, звісно ж, наші склади з воєнними припасами. Оце таке. Але дуже великий вплив в серпні буде на Ерефію інших країн. Інших країн, ну, можливо, це Туреччина, Америка, Китай, тому що тут стоїть хтось старший, який робить вплив. І тоді у Росії з їхніми планами починається хаос. Трошки щось іде в них не по плану. І декотрі плани у них просто зависнуть, бо вони не будуть співпадати з тією реальністю. Розумієте? Ну, в основному, зазвичай це нанести нам удар по логістиці і по складам. Оце у них буде в серпні питання номер один. Чи вдасться їм зробити те, що вони хочуть? Ну, щось вдасться. Щось вдасться, але на деяких етапах їх все ж таки запинуть. Тут колесо фортуни є. Частково я не можу сказати, що це, знаєте, буде прям така у них вдача. Ні. Буде стримування третіми силами, будуть стримувати дії росіян. Тут стоїть карта ілюзій. Хочуть одне, будуть, звичайно, отримувати інше. Ну, ми ж теж готуємося, у нас ж теж і ППО працює, і розвідка на то у нас є. Звичайно, десь будуть влучання, але вони не будуть такі масовані. Тут стоїть карта справедливості. Тобто так, десь буде, але це не буде так, що те, що вони запланували, те й зробили. Не так.
Серпень. Інтенсивність обстрілів по Україні взагалі. Ну, я не можу сказати, що вона зменшиться, вона буде більш влучна по чомусь важливому. Знову і знову і знову. Це те, що для нас важливе. От розумієте, це не так будуть житлові дома, це як щось пов'язане з чимось, те, що приносить прибуток, отаке щось. Вона не буде менше, але вона й не буде більше, тому що ж нам надають все ж таки ППО, розумієте? Так тут нема такого більше чи менше. Вона буде направлена просто на інше, трохи на інше. Припустімо, що менше буде людських жертв, не будуть страждати житлові будинки в такому об'ємі, але буде страждати, ну, ті ж наші ж зернові склади, ті ж порти, та ж логістика. Ну, будуть, тому що у них же ж, ну, їм же ж треба війну виграти, вони ж планують, то звичайно, обстріли будуть. Але сказати, що вони будуть якось більшими набагато, то ні. Ні. Так, відносини з іншими країнами і партнерством. Партнерство все ж таки є. Все ж таки є інші країни, оце інші країни, а це ось допомагають. Звичайно, чимось допомагають в тому чи іншому об'ємі, все то є. Але, ще раз кажу, оце ж саміт буде у нас 5-6 серпня. Сьогодні ж він розпочинається і завтра. То тут є колесо фортуни, тут є зміна. Сьогодні ситуація обстоїть так, що допомагають, але після цього саміту буде набагато менше їм допомоги, тому що, ну, скоріше всього, Росії будуть поставлені якісь ультиматуми, бо тут прийшли пажі, це зменшення, це набагато менше, чим навіть було ось в липні. Так і да, є контакти, є співпраця якась, є домовленості, це ми домовляємося, там ви нам те, ми вам все, ну то такі їхні йдуть моменти. Так, є домовленості, ну що тут казати, допомога йде до кінця цього року. Чи лишиться Росія без сторонньої допомоги взагалі до кінця поточного року? Я не можу сказати, що взагалі щось лишиться, якісь домовленості таємні по дияволу все ж таки залишаться. Залишаться шляхи, залишаться домовленості і обходи різноманітні. Я не можу сказати, що до кінця року припиниться. Це буде важче робити по десятки жезлів, але це все буде продовжуватись, на жаль.
Деокупація території. Ну, я дивилася, звичайно, на серпень місяць деокупацію. Звичайно, ми будемо отримувати новини. Ну, зараз ще подивимося, чи будуть деокуповані території України. Імператриця, так, звичайно. Ну, нам допомога буде. На цей саміт все ж таки треба сподіватися. Бо ось, дивіться, бачите, все ж таки допомога. Допомога дуже. А пентаклі — це і є землі. Я думаю, будуть повернуті. Я тут ось дивилася, поряд з Херсоном містечко Олешки є, то я так думаю, на серпень їх чекають дуже добрі новини. Це невелике містечко, але спитала про наші ж ті Олешки. І все ж таки я маю надію, що якось, знаєте, як кажуть, як вибір паде на них. І це нарешті вже буде, боюся спугнуть, як кажуть, але я думаю, що в Олешки вже на серпень місяць ми почуємо добрі новини, і взагалі по лівобережжю будуть добрі новини по поверненню населених пунктів. Не всіх, але таких важливих, знаєте, як ті точки, чи як воєнні називають, плацдарми, якісь важливі місця будуть зайняті на лівому бережжі. Ну і, звісно, це ж будуть визволені населені пункти. Не всі, але будуть. Ми по то почуємо. Серпень. Обмін полонених. Так, так. Старші аркани всі, так. Це буде серпень, і в вересні будуть, обміни будуть. Вони, я не скажу, що вони будуть масштабні, але вони будуть майже кожного місяця. І в серпні будуть, і в вересні будуть. Да, будуть. І живими, і, на жаль, і мертвими будуть. Да, да. Бо це справедливий, страшний суд, це і живі, і мертві йдуть по цій карті. Да. Для України саміт. Які новини несе? Дуже добрі новини. Але вся біда в тому, що це все буде затягуватися в часі. Тобто багато країн, вони, ну, ті, які арабські країни, які, ну, були чи нейтральні, припустімо, так, чи не висловлювали ніякої думки, ніякої підтримки, то тут після цього саміту це все, звично, зрушиться з місця по тузу кубків. Ми будемо мати приємні новини, але це все так довго, по четвірки кубків. Це так все буде затягуватися, розумієте? От вроді і все порішали, вроді би все і поговорили, а у нас не так багато людей, які на фронті, щоб чекати то місяцями оці їхні дії. Так? Дії будуть, але ж, ще раз кажу, все це...
Ну, ось вони думають, як буде, вони ж не тільки обговорюють питання воєнні, вони ще там щось будуть обговорювати, але все ж таки партнерство якесь добавиться до нас, добавиться. Можливо, якісь країни там чимось допомогти захочуть, але все це буде опиратися в час. Нам треба сьогодні, нам треба вчора, розумієте? Так, вони побалакають, будуть добрі новини для нас, тому що люди, араби, вони слово «ні» вони не люблять чути. Тому тут в будь-якому випадку, якщо навіть Росія не погодиться виходити із окупованих територій, то, напевно, будуть такі санкції до них примінені, що вже то буде їм не вмоготу, так? А якщо вони вийдуть, то теж Росія оказується, ну, як в скруті, тому що це ж треба визнати провал, розумієте? А ми в будь-якому випадку, як би там би не було, будь-що Україна отримає добрі новини після цього саміту. Єдине, що це час. І поки зрушиться з місця ота їхня підписання тих документів, яка країна що нам що там передасть, чи як вони там ще будуть погрожувати тій Росії, поки то на Росію подіє. А це, вибачте, вже і осінь на носі. А люди гинуть. То якось так. От я дивилася і навіть перед цим теж мала такі дуже великі надії на той саміт. Так, це все добре, будуть добрі новини, ми чомусь там порадуємося. І це дасть можливість продвинутись в серпні на фронті. Але це так буде повільно. Ой, знову таки час. Мені знову показує час, час, час. Вона буде продуктивна. Звичайно, це пентаклі. Звичайно, будуть давати і допомогу, і все. Але якось довго воно тягнеться. І поки ті зміни пройдуть, ну, у нас все рівно є і втрати, розумієте? Ну, тут хоч що, хоч як, надають багато, але дуже повільно. Дуже повільно, а у нас же ж теж є свої втрати, от розумієте, людські втрати. Аби ж то зразу все було надано, вже б і війну, мабуть, би порішили. А так, ну де ж нам людей брати в такому обсязі? На кожне питання збираю колоду. На ваше питання про перемогу, ось оце шістка жезлів, це є карта перемоги, вона таки називається. Поруч стоїть туз мечів, це теж перемога. Це перемога от в цьому році, казала і ще раз кажу, вона не буде остаточна. І ось є карта, як дві дороги, як трошки як тупік, як трохи невизначеність. Чому невизначеність? У нас ще будуть оці спірні території, отой Донецьк, Луганськ і Крим. Ну, Донецьк, Луганськ так, а от Крим це буде спірна ще територія, яке там буде управління, можливо, там хтось ще третя яка країна буде туди вмішуватися. Я казала і кажу, оцей весь жах, обстріли, В цьому році це припиниться, але документально воно все це перекинеться на слідуючий рік. Ну, там якісь можливі ще провокації, щось таке, знаєте, вялоплинне таке воно буде повільно. Але весь жах припиниться в 23-му році. І на це питання випала шестірка жезлів, це і є перемога. Тобто вже буде зрозуміло, що ми перемогли для всього світу, для того ж Росії. Але ж це ж треба, ну, от як вони дають зброю, так? Сьогодні сказали, через місяць підписали, через 3 місяці передали. От точно так же ж буде і з підписанням документів про перемогу. І про статус і Крима, і Донецька, і Луганська. Нам допоможуть. Допоможуть. Не своїми силами. Ще буде допомога, і ще буде втручання, і ще буде допомога. Бо Росія ж не може сказати, що вони програли Україні. Ну як вони можуть програти Україні? З Україною вони впоралися взагалі. Ви ж чуєте так, що кажуть? Вони вже там і зруйнували, і що вони там нам зробили? Ну, ви знаєте, як вони то називали, плани свої, так, які в них міняються. Вони вже впоралися з Україною. Тепер же ж вони воюють з НАТО, розумієте? Ну, то, звісно, щоб так казати, то треба, щоб ті ж НАТО війшли. Я не скажу, що війдуть прям війська НАТО, але про це, можливо, і балакають, але якась допомога буде. Можливо, це вже буде стосуватися Криму, можливо, ще якихось територій, але буде вплив інших країн. Буде. Що це буде відбуватися там? Ну так, дії будуть, і ще провокації будуть. Але це ж таки робиться навмисно. Це робиться навмисно. Це, знаєте, це все ж таки, я так думаю, що це дійсно для того, щоб продемонструвати своєму народу російському, що програли країнам НАТО, а не Україні. Бо з Україною ми вже впоралися, а ми вже демілітаризували, денаціоналізували, вже все зробили, бандерівців вбили, зброї в Україні немає, але ж тепер ми з НАТО воюємо. Тому вони і чіпають ці країни, тому вони зачіпають країни НАТО. Звісно, сунуться туди по повній програмі вони бояться. Вони того не будуть робити. Але це робиться навмисно для того, щоб, ну, сказати, ми ж змагаємося з таким здоровенним НАТО, з НАТО-ю з отоєю, так? І з Заходом, з усім, з усією Америкою. Звісно, а у нас поперед цим ще ж була війна, ми ж воно воювали з Україною, то, звісно, НАТО ми програємо. Тому вони і роблять оці вкиди. Але так, щоб вони масштабно розпочалася війна на території Польщі або Литви, або інших якихось країн, не буде. Але ж будуть провокації і вкиди. Ну, це, знаєте, до пори до часу. До пори до часу отак іде.
Ні, в них нема чим, вони не посміють, звісно. Потрошки, потрошки. Коли зміниться ситуація? Вони будуть очікувати зміни ситуації, коли хтось відреагує так масовано. Ну, припустімо, Польща там завдасть їм ударом по їхнім там вертолітам, чи хто там буде посягати, хто буде залітати. І тоді, звісно, вже тоді, можливо, там якась буде політичні якісь розмови будуть, але це для Росії, їм це потрібно, розумієте? Їм потрібно показати своєму народу, що ми програли країнам НАТО. Отак. Звісно, звісно, це в просторі вже смерть стоїть над цією ситуацією, війна, вже трансформація, вона вже виникла, вже всім це зрозуміло. Але ж як подати цю поразку? У Росію ж треба якось в якомусь хоч сенсі її зберегти, тому що, ну, все одно з нею будуть якісь пов'язані торговельні, економічні моменти з іншими країнами. Вона повинна якось існувати в якомусь світі. Звичайно, вона потрібна всім ослаблена. Ну, але ж і об'явити її аутсайдером теж неможливо. Ви ж розумієте, це ж може спровокувати на самій Росії бунти. То, розумієте, скільки вони, півмільйона людей загибло їхніх десь на території, ну, я так уже трошечки округляю цю цифру, так? А у народу ж потім виникне питання, де ж ті люди? Що трапилося? Ми ж сидимо в повних аутсайдерах. То, звісно, це все робиться для того, щоб якось подати свою поразку більш-менш гарно, щоб вона виглядала. Ну, США – це, звісно, окрема така планета, <laughs> скажімо так, розумієте? Вони ж діють згідно своїм там якимсь законам, своїм установам. Так, вони до України повернуті, вони обличчя, вони допомагають, але ця четвірка мечів, вона безкінечно стримує, стримує, стримує. Вони не хочуть так зробити, щоб, знаєте, щоб це вибухнуло, щоб ця війна набрала здоровенних масштабів, щоб були задіяні ще якісь країни. Тому вони допомагають Україні рівно стільки, щоб Україна могла відбиватися. Я вже в якомусь ефірі казала, це відбивайтеся зі зв'язаними руками, як можете, головою, ногами, але руки зв'язані. Але ми будемо надавати цю допомогу рівно стільки, скільки ви її будете потребувати. Хоча, звісно, вони могли дати набагато більше, і там війна закінчилася. Це, звісно, їхні політичні ігри, це тільки політика. Вони налаштовані на Україну, ну, по своїм якимось поглядам, я б так сказала. Чи вплинуть вибори у 2024 році на події в Україні?
Ви розумієте, до того часу війну будуть закінчувати. Знову ж таки, стоїть карта смерті. Так, це буде вплинуто добре на Україну. В будь-якому випадку війну буде завершено до 24-го року. То і той президент, поки його будуть обирати, то вже це буде все підходити на фініш. Козирі в рукавах РФ. Надіюсь, тузи не випадуть. Козирі. Все. Нема в них ніяких козирів. Оце четвірка пентаклів, це карта, я її називаю жадіна. У мене всього мало, я тримаю, тримаю і дивлюся в усі боки, вишукую, де що би ще собі знайти. Немає в них ніяких козирів взагалі. Козирі що малось на увазі? Або якась така зброя незвична, яку вони можуть застосувати, або чи ядерка, чи що, цього всього не буде. Ні, нема в них ніяких козирів. Все, чого в них лишилося, ще одну карту достаю. Мало, мало, мало. Вони хитрують, вони щось викручуються, вони влаштовують оці нам обстріли наших міст, але чогось такого надзвичайного, чого ми не бачили за ці 1,5 роки, не буде. Немає в них ніяких козирів. Ну, вона залишилася, звичайно. Вона залишилася в думках, так неможливо сказати, що то вже відмінили і не тримають в себе. Але воно не буде застосовано. Не буде. Тут є карта помірність і відлюдник. Це коли те, що я маю, воно остається при мені, а чи я застосую, чи ні, по помірності. Помірність – це взагалі такий баланс. Я не бачу. Балакать про то, може, будуть, може, знову такі якісь будуть там вкиди, але так, щоб сказати, що то включать в дію, підірвуть той завод «Титан» чи щось тебе на своїй території, поки що цього немає. Не буде цього. Ну, принаймні, найближчим часом, ось місяць, два, три, вони ще в таких роздумах, бо їм же ж треба теж якось зберігати себе. Що буде з ядеркою, яка на території Білорусі? Там ідуть розмови, що з цим робити. Вона, звичайно, не буде вона використана за призначенням. Тут якесь буде втручання і якесь блокування її, цієї зброї. Якесь блокування. Я навіть не бачу, щоб її повернули в РФ. В Білорусі її однозначно не використає. Якесь іде, тут втрутиться ще якась країна. На Білорусі теж будуть непереливки. І ота зброя буде якось заблокована. Вона не буде використана за призначенням. Не там, не там. Ну, офіційний дозвіл ми не отримаємо. Нам все ж, нас будуть стримувати, оце карта стримування, так? Будуть, ну, коректувати, ну, як, будуть стежити за тим, що ми робимо, будуть, звісно. Але я не можу сказати, щоб нам прям от зовсім сказали, от якщо ви тільки хоч чуть-чуть зачіпите ту Росію, то вам будуть...
Щось вам буде погане. Вони не підтримують і не дозволять нам цього робити офіціально, але це буде. Але ми це робити будемо. І ще те, що там ми бачимо ці останні 2-3 дні, це такі квіточки. Впереді там ой-ой-ой, як буде їм дуже весело. <laughs> То, що в них там влада зміниться, це буде однозначно. От на Ерефію падає башня, це зміна, розлом, ну, це цієї системи. І будуть заколоти, але я не бачу, щоб вони були щось дуже масивними. Щось буде. Можливо, це якось вони будуть... Ось тут пажі стоять, я вам ще одного не показала. Тобто бунт якийсь буде, якийсь почнеться рух якийсь, але він буде якийсь не дуже масований. Щось будуть люди вимагати, щось там буде. Ну, але взагалі, я так розумію, то все, знаєте, там бунти будуть з другого приводу, не як зміна влади. Зміна влади пройде більш-менш тихіше. Бунти будуть з другого приводу. Там є що питати, розумієте? Але ж вони будуть подавлятися. Ну, я не бачу, щоб це було прям дуже щось масоване. І ви ж пам'ятаєте, туди буде дуже добре прилітати. Коли ж їм там вистраюватися в ті бунти? Росіяни ж насправді ж люди боягузи. Вони будуть тікати. Я це вже дивилася не раз це питання, гірше не буде. Звісно, можуть бути якісь влучання, оце повторення старого сценарію, спроба щось зробити, але сімка жезлів, ця карта є захист, захист. Ну, ми ж уже то вже пережили. Ну, ви ж розумієте, ніхто не буде підставлятися по другому кругу, наступляти на ті граблі знову ж таки. Звісно, можливо, якесь пошкодження. І, звісно, можливо, буде якісь такі, ну на півдні, може, десь щось вимкнуть, але ж таки ні, блекауту не буде, у нас добрі новини. Я розумію, звідки йдуть ті розмови, це так, знаєте, на всяк випадок. На всяк випадок підготувати людей, це для того, щоб не було це якоюсь такою несподіванкою. Але гірше, як в минулому році, не буде. І взагалі такого блекауту не буде, такого тривалого вимкнення світла по всьому місту, по всій країні. Україна не буде сидіти темряві. Ну ось бачите, сонце є, ну яке темряво. Не буде темряви. Але по старому сценарію росіяни будуть намагатися. Але ж ми пам'ятаємо, що обстріли до кінця року вщухнуть, їх буде набагато менше. А на слідуючий рік ми вже, ну, чекаємо офіційне підписання документів про перемогу. То я не думаю, що вони нам цієї зими будуть влаштовувати блекаут. У них будуть зовсім другі печалі і заботи. Чи будуть перемовини? Вони, можливо, і будуть, але на тих же умовах, які були. Від України Так.
На українських умовах.
Від України вимагають, щоб так, війна припиниться, ось або ми заморожуємо конфлікт, виходимо, все як є, от тільки так і все припинилося. Але цього не буде. До кордонів 91-го року. До повернення в минуле. Тільки на таких умовах будуть перемовини, не інакше.
Україна не поступиться жодним сантиметром. Ви розумієте, які б не було вже ж. Ну це взагалі зрозуміло всім. Ви розумієте, такі жертви страшні принесені. І зараз полишити це все так, ну це просто неможливо. Це неможливо. Я вам так скажу. Звичайно, справедливість намагатимуться встановити. Будуть направлені дії, щоб змінити владу. Це все буде. Вона буде замінена, але не вся. Далеко не вся. Хтось лишиться. Ну, я так скажу, як по двійки пентаклів судить це 50%. Когось приберуть, але хтось лишиться. Лишиться, і оце буде боротьба за владу. Зубами, ногами будуть триматися за свої крісла, розповідати про якісь свої заслуги. Ну, таке. Дуже прикро, але це так і буде. Хтось когось звільниться, хтось піде взагалі сам, хтось буде звільнений. Але лишаться і ті, хто оце лишиться з отакими старими звичками. Лишаться ще корупціонери, лишаться, і ще це буде. Це все в нас не закінчиться одномоментно і одним роком. Це буде поступове.
Абсолютно всього.
Подорожчання буде.
Криза.
І це, звичайно, жахливо. Подорожчання буде. І люди будуть в шоці. Подорожчання буде. Будуть себе відчувати, знаєте, обманутими, бо і вливань же ж багато в країну, і Україна потерпає. І та на зараз, на сьогодні, ті наші пенсії смішні, вони ж не вписуються, неможливо ж на ту пенсію прожити і 7 днів, вже не кажучи про сплату там за комунальні послуги, я вже не балакаю про ліки. Так, це буде. Будуть повишати ціни на все, майже на все. Так, це буде. Це таке прикро, але буде і на топливо, і на продукти харчування, і на послуги. На все будуть підвищуватися ціни. І дзвонять, і пишуть. А саме важке, коли оце треба шукати воїнів, загиблих, оце хто безвісти пропав. Це така окрема тема, коли, ну, самі розумієте, коли таких запросів,
Я навіть не уявляю, як ви це все, це ж все через вас іде. І мені взагалі
ну так. А знаєте, як важко казати, коли родичі мають надію, коли, ну, думають, що от воно, а воно чорному по білому написано, що вже й ангели відспівали давним-давно. І це так важко. Я намагаюся якось відмовлятися від цього. Ну, знаєте, другий раз люди, ну, спати не дають ночі. А другий раз бувають добрі новини. Дуже багато отримувала такого, що вже і надію втратили. І вертаються люди з полону ще з 14-го року, от ще ті, які. Так. І оце ж вони попадають зараз, бувають на обмін, ви уявляєте? От. І буває таке, що дивлюся, так, это, зустріч, зустріч. Я можу помилятися там в періодах, так, ось у мене було ось недавно.
Серед ночі прям дзвінок, вона ж криком кричить, я перелякалася, думала, щось погано, жінка верещить, каже: "От як ти казала, він прийшов, він прийшов, син мій вдома", і кричить, і ридає, каже: "Я до тебе прийду додому, тобі буду ноги цілувати". От як після того спать? Вже я лежу цілу ніч, вже до ранку лежу, вже сама думаю про те. Це така дуже такий кусок роботи, оце на період війни, він другий раз так от вибиває.